Добрий день, шановні колеги. Дякую за можливість поділитися стислим оглядом напрацювань нашої компанії щодо цілей сталого розвитку. На долю нашої планети випали значні проблеми економічного і соціального характеру, а також проблеми, пов'язані із станом навколишнього середовища. Тож імплементація цілей сталого розвитку в бізнес-процеси підприємств нафтогазової галузі полягає у тому, що ці цілі втілюють безпрецедентну можливість подолати крайні форми бідності, а також скерувати світ на шлях сталого розвитку. Уряди країн з усього світу вже дійшли згоди стосовно цих цілей, тож настала час, час, настав час бізнесу. І будьте певні, сьогодні бізнес – це більше, ніж просто бізнес. Сьогодні бізнес має зробити свій вагомий внесок заради майбутнього, якщо, звичайно, не хоче залишитися просто історією. Україна віддана цінностям і цілям, визначеним у порядку денному в галузі сталого розвитку до дві тисячі тридцятого року. Бачення трансформаційних процесів в Україні на наступне десятиліття формується у економічному, соціальному і екологічному вимірах. Економічний вимір передбачає здійснення структурних зрушень в структурі в економіці і промисловості, а також шляхом диверсифікації, цифрової трансформації і ефективного управління ресурсами і створення на цій основі нових гідних робочих місць. Соціальний вимір. Першочерговим завданням є зменшення багатовимірної бідності і збільшення середньої тривалості життя, а також забезпечення якісної освіти як основа людського капіталу і запорука сталого розвитку. Екологічний вимір. Тут дії передбачаються у змінах в екологічній політиці, а також розбудова системи управління відходами відповідно до європейських стандартів, а також припинення виснажливого використання земельних, лісових і водних ресурсів. Імплементація цілей сталого розвитку включає п'ять кроків. І на першому кроці важливо зосередити свою увагу саме на концептуальних основах, тому що без теоретичного розуміння неможливо сформувати комплексне бачення і системний підхід на шляху до імплементації цілей сталого розвитку.
І на першому кроці важливо визначити сфери відповідальності, а також те, що вони представляють для вашого бізнесу. На другому кроці потрібно проаналізувати свою діяльність, діяльність конкурентів, а також визначити пріоритети. Внутрішній аудит і впровадження дієвих інструментів менеджменту допоможе визначити орієнтири, а також ідентифікувати сфери, вплив в яких позитивний можна збільшити, а негативний вплив можна зменшити або навіть його уникнути. Не усі сімнадцять цілей сталого розвитку будуть однаково важливими для вашої компанії. Тому потрібно їх переглянути для того, щоб визначити, яку саме ціль може підтримати ваш бізнес. І ті, які не увійдуть до переліку, можна в подальшому розглядати як перспектива подальшого розвитку компанії. На цьому етапі важливо дотримуватися принципів цілеспрямованості, послідовності та адекватності. Також можна звертатися за допомогою до професійних відповідних компаній. Логічним буде третій етап – встановлення цілей. І тут результати, отримані внаслідок моніторингу на попередніх етапах, будуть основоположними для встановлення цілей компанії на шляху імплементації цілей сталого розвитку. І узгодження пріоритетів компанії із цілями сталого розвитку допоможе компаніям визначати більш значущі завдання, а також використовувати більш ефективні способи поширення інформації про своє зобов'язання сприяти сталому розвитку. Четвертий етап – інтегрування цілей. Інтегрування цілей в основу діяльності, а також використання кількісно вимірювальних завдань може докорінно змінити всі складові основної діяльності компанії. Це включаючи перелік пропонованих товарів і послуг, види і використання сировини, транспортування, роздрібна мережа, утилізація товарів і інше. І п'ятий етап – це фіналізація, презентація і розповсюдження. На цьому етапі важливо створити потужний інтелектуальний продукт, модель, стратегію, систему тощо, яка буде включати всю специфіку вашої діяльності. Це визначить функціональну спроможність бізнесу задля імплементації цілей сталого розвитку, для того, щоб формувати політику, нормативно-правове оточення, плани, стратегії, визначати сучасні підходи до управління, а також використовувати моніторинг і оцінювання, звітність і знання, і обов'язково сприяти залученню зацікавлених сторін і сприяти багатогалузевій співпраці.
Активна підтримка з боку керівництва і директора особливо, і керівництва стане запорукою успіху будь-яких суттєвих змін в компанії. Адже для інтеграції цілей сталого розвитку в сучасні бізнес-процеси, коли практична бізнес-цінність цього не завжди зрозуміла до кінця всім працівникам компанії, то підтримка з боку директора і керівництва буде особливо важливою. На сьогодні більшість найбільших компаній у світі розкривають показники сталого розвитку і спричинений ними вплив. Цілі сталого розвитку ставлять практику звітування на рівень необхідності. І щодо перспектив. Ми визначили ці п'ять кроків як основоположними і вважаємо їх універсальними для усіх підприємств. Цілі сталого розвитку сьогодні надзвичайно важливі у глобальному, державному, економічному, екологічному, соціальному, інноваційному, освітньому, науковому і інших вимірах. А це означає те, що всі бізнес-організації повинні мати чіткі бізнес-стратегії задля досягнення цих цілей. Сучасний менеджмент визначає це як тренд відповідального бізнесу. І сутність його полягає в тому, що для оцінки успіху компанії вже недостатньо традиційних показників, таких як прибутковість, частка ринку або задоволеність клієнтів. Ці кількісні показники мають бути доповнені основними цінностями компанії, які є фундаментом довготривалого успіху будь-якої ефективної організації. І чим більше українських компаній будуть впроваджувати такі тренди, тим глибше національний бізнес буде інтегруватися у глобальному вимірі.